Шановні друзі, вас вітає старовинна галицька земля.
Руська мати нас родила,
Руська мати нас повила.
Руська мати нас любила.
Чому ж мова єй не мила?
Чомся не встидати маєм?
Чом чужую полюбляєм?
Ці щирі, проникливі слова належать поету, філософу, народному просвітителю, культурному і релігійному діячу Маркіяну Шашкевичу, чиє ім'я носить наш педагогічний коледж.
Він народився шостого листопада тисяча вісімсот одинадцятого року у селі Підлисся на Львівщині. Здобув освіту у Львівській і Бережанській гімназії, Львівській духовній семінарії та університеті. Ще в семінарії організував патріотичний гурток молоді «Руська трійця», учасники якого поставили собі за мету відродити мову, культуру, історію українців всупереч утискам австро-угорських монархів і польської шляхти.
Відкинь той камінь, що ти серце тисне, дозволь той сумний тин, най свободоньки сонечко заблисне, ти не неволі син.
Ти не неволі, син! Тріумф діяльності Руської трійці – видання альманаху «Русалка Дністровая», яка започаткувала нову українську літературу у Галичині, підняла ідею єдності всіх українських земель.
Маркіян Шашкевич перший почав проповідувати рідною мовою в церкві, перший уклав українську читанку для діточок. До речі, це милозвучне слово «читанка» ввів в українську мову саме він. Прикро, що донині в масово діючих читанках України немає місця для слова про нього, немає місця і для його слова.
Минулого року в коледжі відбулася урочиста академія, приурочена двохсотріччю від дня народження поета, в якій взяли участь відомі діячі науки, культури і релігії Галичини.
Студенти і викладачі, учасники Народного театру коледжу, поставили драматичні малюнки з життя Шашкевича під назвою «Вода для спраглих» і виставу «Вишита сорочка» про боротьбу галичан за незалежність.
В кімнаті музею Шашкевича, яка стала центром національно-патріотичного виховання студентської молоді, пройшли літературні вечори, шашкевичівські читання, літературно-музичні свята. Студенти педколеджу, часті гості музеїв села Підлисся і Русалка Дністрова у Львові, беруть участь у щорічних злетах шкіл Львівщини, котрим присвоєно ім'я поета.
Кому ж, як не нам, майбутнім вчителям, навчати діточок розуму, добра і любові, рідною мовою величаво промовляючи? Дайте руки, юні други,
Серце к серцю най припаде,
най щезають тяжкі туги.
ум, охота най засяде, разом, разом, хто сил має, гоніть з руси мряки тьмяві.
Разом, разом, хто сил має. Зависть най нас не спиняє, разом к світлу, други жваві.
Разом к світлу, други жваві.
Науці добра незабутні, навчитись настала пора. Твоє, Україно, майбутнє у наших малих школярах. Хай линуть дні за днями, та Броди завжди з нами. Нам ім'я Маркіяна сіять зорею стане.